Ввечері сьомого квітня у Києві у фунікулері від крововтрати помер шістнадцятирічний хлопець. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Правоохоронці офіційної версії ще не повідомили. Як зазначили у Суспільному, виклик правоохоронців до станції фунікулера підтвердили у поліції Києва. Правда, жодних подробиць не називали. Так, місцеві телеграм-канали пишуть, що у столичному фунікулері нібито сталося вбивство. Загинув шістнадцятирічний підліток. За однією з версій, компанія з дев'яти людей відпочивала у столиці та вирішила проїхатися на фунікулері. Як кажуть самі друзі загиблого, до них у вагончик зайшов чоловік, який до всіх чіплявся. Він начебто нецензурно висловлювався та питав у хлопців, чи готові вони захищати батьківщину. Коли вагончик зупинився, загиблий Максим виходив із нього останнім. Як тут невідомий чоловік штовхнув хлопця, після чого Максим впав і порізав шию. Далі, зі слів друзів загиблого, яких цитують ЗМІ, нападник продовжив його душити, і юнак загинув. Наразі відомо, що Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження за фактом вбивства молодого хлопця на станції фунікулера в Києві. Імовірний вбивця працював у правоохоронних органах. Про це виданню «Громадське» повідомили у прес-службі Де Бе Ер. Слідство встановило, що ввечері сьомого квітня між чоловіком, який служить водієм у правоохоронному органі, та неповнолітнім юнаком виник конфлікт. Після виходу з вагону фунікулера на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло і отримав смертельний поріз на шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманого правоохоронця вже відсторонили від виконання своїх обов'язків.